Сьогодні ми з командою були на Харківському напрямку. Ви бачите, Куп'янськ зі мною. І е, сьогодні ми поспілкувалися з військовими. Е, одне з питань, які вони задають е, в рамках і забезпечення, і взагалі багато інших питань лунають від наших захисників, але одне з них – це забезпечення їх зарплат, їх виплат додаткових на наступний рік в бюджеті. І це дійсно важливе запитання, яке турбує вас, турбує мене, турбує наших захисників, але дуже часто не турбує владу. Тому що пояснити логіку, коли йде зменшення видатків на сектор безпеки і оборони в двадцять восьмому, двадцять сьомому, двадцять шостому році і збільшення видатків на дороги, я не можу. І так само не зможуть зрозуміти це наші захисники. Коли ми з вами говоримо про те, що на дороги виділяють додатково сорок два мільярди, коли розмовляють про те, що треба піднімати податки для ФОПів, піднімати податки для підприємств і багатьох інших, а, то це незрозуміло або виглядає взагалі як зрада. Коли а, на єдиний марафон виділяють півтора мільярди гривень на наступний рік. І президент розповідає про те, що самі журналісти об'єдналися для того, щоб висвітлювати його діяльність. Я думаю, що об'єдналися не журналісти, об'єдналися а, українські військові, український народ, коли двадцять четвертого нуль другого почали боронити свою державу. І без піара влади можна прожити. А без вас, без Збройних сил України, без наших захисників не може бути нашої з вами держави. Тому будемо намагатися виправити цю безглузді абсолютно речі в бюджеті на двадцять п'ятий рік. І сподіваюся, що совісті і розуму і депутатам, і прем'єру, і президенту вистачить виділити кошти на армію, а не на власний піар.